Удачненська громада знаходиться на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Останній час ситуація у громаді стабільна, зазначає начальник Удачненської селищної військової адміністрації Валерій Дугельний. У населених пунктах громади працюють магазини, амбулаторії та усі установи, які забезпечують життєдіяльність мешканців.
Якщо порівнювати з другими громадами, то ми ще непогано живемо. Магазини працюють, електрички ходять, автобус у нас свій, ми робимо два рейси в неділю, один із Сергіївки, один з Удачної. Возимо людей, щоб вони могли там з'їздити в аптеку, на, на базар, до лікарів, ну, вирішити свої питання. Вроді, поки навіть автобус не, не повний ходить, достатньо. Паливо ми закупили. Значить, якщо треба там комусь допомога виїхати до евакопоїзда чи в лікарню, возимо автомобілем з селищної ради.
Водопостачання – наболіле питання для усіх мешканців Донеччини. В Удачненській громаді у багатьох мешканців є колодязі, місцева влада облаштувала свердловини, а питною водою забезпечують підприємці.
Питну воду нам підприємці возять регулярно під двір, дві гривні літра. Привезли під двір, тим більше возить у нас три підприємця чотири рази в неділю. Тобто кому коли зручно, кому на роботу, кому після роботи, вихідний день, у будній день, кожен вибирає собі, ну, з водою поки забезпечені нормально.
Надходить до громади і гуманітарна допомога від різних благодійних організацій.
Кожен місяць і продуктові набори, і будівельні набори постраждалим надаються, грошова допомога надавалася постраждалим від обстрілів.
Настя – мешканка Удачного, але кілька місяців тому евакуювалася з родиною у більш безпечний регіон. Останні тижні перед початком навчання приїхала провести у рідному селі.
Два місяці тому я поїхала в Хмельницьку область навчатися. Поступила в Кам'янець-Подільському, живу, а зараз приїхали в гості в селище до себе, в рідне містечко своє. Не хочеться зовсім виїжджати звідси, тут дуже добре, але із-за того, що клята війна почалася, вимушено переїхали звідси, тому що неможливо тут знаходитися. А так в селищі тихо, але Покровськ, ну, дуже сильно обстрілюють, страшно, дуже неможливо кудись виїхати. Раніше можна було поїхати погуляти десь, а зараз взагалі неможливо.
Валерій Дугельний каже, офіційно в Удачненській громаді зареєстровано близько восьмисот внутрішньо переміщених осіб. Фактично ж проживають лише шістдесят.
Навіть питають у нас купити житло люди. Хочу закликати переселенців, які їдуть до нас, Ну ви ж, ну, люди повинні розуміти, у нас теж небезпечно. Якщо вже вирішили евакуюватися, то треба їхати в більш безпечні регіони. Якщо там, от скажу так, що люди працюють у нас на шахті, от я ж на шахті працюю, мені треба з Межової ходить автобус, який возить людей на роботу. Можна там в районі Межової десь знайти собі житло, все ж таки там безпечніше.
На території Удачненської громади працюють три великих агропідприємства та близько двадцяти середніх. Урожай ранніх зернових культур вони уже зібрали, зазначив начальник селищної військової адміністрації.
Ну, в цьому році, звісно, урожай не дуже, там, якщо порівнювати з минулими роками, то дуже не дуже, але очікувалося взагалі гірше. Дуже засуха, мороз ударив дуже сильно, ріпак дуже сильно повимерзав, деякі сорти пшениці дуже сильно повимерзали. Там зараз вирішується все питання, щоб трошки компенсувати людям з державного бюджету. Документи зібрані, подані, ждемо розгляду. Ціна на зерно стала більш-менш нормальною, і наші сільгоспвиробники, ну, не в, не в програші. Якщо у прошлому році люди сработали в мінус.
Валерій Дугельний підкреслив, підприємці громади рук не складають, продовжують працювати та обробляти землю. У той же час начальник селищної військової адміністрації каже, люди мають подумати про евакуацію, адже ситуація на фронті міняється чи не щохвилини. І поки є можливість знайти собі житло та вивезти речі, це обов'язково потрібно зробити.